Людство, привіт! Звати мене Volodymyr furman, моя голова лиса, борода синя, я на дроті Сан-Франківщини, Сан-Франківстан. Це відео, воно є якимось таким, воно вийде в ваш вівторок, а в мене тут ще ніч понеділка. Я ще спати не ліг, але вже збираюся. Тому що розкажу про те, що сьогодні було. Сьогодні я записав дуже важливе інтерв'ю із хлопцем, який знову ж таки спромігся перетнути два кордони, один через суходіл, інший через річку Прут. І ем, цей хлопець, він е, е, має таку цікаву передісторію і, і, е, до, до цього всього, тому що, ну, як завжди, хлопці, вони завжди, ну і люди, вони сподіваються один на одного, особливо коли ти молодший і в зв'язці з якимось старшим працюєш, то виходить, що ти сподіваєшся там на його авторитет, досвід і все інше, але воно подекуди так не виходить. Тобто така якась так, партнерство, коли один не може ще відповідати, а другий вже безвідповідальний, то воно не, ну, не проходить е, успішно. Мають, трапляються проблеми, ну ті проблеми вилилися в те, що е, не вдалося їм здолати той, чи втілити свій першопочатковий план через там Гринявські чи Чеченські гори. Ну, нічого. Зате е, хлопець в двадцять чи в двадцять один рік навчився робити самостійно грандіозні речі, і в результаті він впорався. Він впорався, дістався Румунії, і він дістався її через Молдову. І також він ще й за собою вивів тих хлопців, які з ним потрапили в халепу при його першій спробі. Вони там вже в Т Ц К здибалися. Так що привіт ТЦК нам, ви теж вмієте гарно людей білдити. І вмієте в них викликати бажання покинути <laughs> ваше товариство назавжди. <laughs> Так що серед вас таких організованих пациків не буде. Вони будуть десь жити в інших країнах, ну і ті країни їм дадуть в пов... в повній мірі зреалізувати себе. Ситуація в, ну, в західному світі така, що західний світ вже звик до цього потоку біженців, у них є купа соціальних служб, і соціальні працівники у них не такі, як в Україні. Це якісь такі тітоньки в шубах, які ходять до пенсіонерів нагадувати їм, що вони там голосувати мають. І ходять до неблагополучних мам, щоб їм там розказати щось там про, про те, що в них там відберуть дітей, а реально вони дітей відбирають в тих, котрі про них дбають. <laughs> Бо, бо з них там можна нормально познущатися в своє задоволення. Соціальні працівники в Європі там і в Сполучених Штатах абсолютно не такі, і люди, які попадають із таких країн, як Україна, вони повністю попадають під їхній е, нагляд, догляд. Тобто людям не дадуть пропасти, по них, про них подбають, щоб їм е, дати все необхідне на перший час, щоб в них там були засоби гігієни, місце для проживання, і подбати про те, щоб їм знайти якусь просту роботу, потім намалювати їм якийсь кар'єрний е, план, план розвитку кар'єри їхньої, як там можна освіту здобувати, е, як можна робити якийсь там крок вгору над собою. Тобто в західному світі це все дуже організовано, відпрацьовано, і, і, і воно дає результати. Так що якщо ви потрапите в Сполучені Штати з порожніми кишенями, ви не, не опинитесь в якомусь там гетто і не будете на пляжу там якісь дрова палити в якихось діжках, щоб там не замерзнути. Тут е, ніколи в житті такого не буде. І не вам там не доведеться ночувати там десь в наметах, ну, ось е, під мостом. Ну, так, такого не буде. Хіба що це буде ваш свідомий вибір. Тому що е, люди, які прибувають сюди, вони, ну, перше, про що їх питають, чи про одне із них, із тих, що питають офіцери на кордоні, це про те, куди ви їдете. Е, і вони запитують не те, щоб переконатися, що ви тут в Сполучених Штатах їдете до того спонсора, який вас там спонсорував. Вони просто хочуть переконатися, що вам є куди їхати. Тому що вони, офіцери, вони знають, що люди прибувають із всяких shitty countries, де, де до людей відносяться як до якогось лайна, чи як до тварин. І люди можуть боятися офіцерів, можуть боятися всього і можуть там не розказувати, що вони там якісь халепі. Тому такими простими питаннями з'ясовується, чи є людям куди поїхати. Тому що те, що в нього там був спонсор, це не означає, що той спонсор його там буде приймати. І І, і ці всі служби, вони розуміють, з якої країни ви прибули, і вони хочуть переконатися, що ви знаєте про всі можливості, які ця країна надає. Так, щоб ви не опинилися в якійсь халепі з першого дня, щоб ви там, щоб вас передали з рук в руки, щоб про вас подбали. Тому що е, люди тут знають про те, що люди всі однакові. Як, е, і вони навчають один одного, як правильно жити, як правильно досягати результатів. А не так, як в Україні, що е, там, де процвітає руський бізнес, що я там знаю якусь дурничку, от на, стіль, на стілечки. Але, але це все, що я знаю. Я ні, ні з ким цим не поділюся, бо ця дурничка мені дає там шматок хліба з маслом, а ти сиди голодний. Тут, тут підхід інший. Тут, якщо люди е, щось вміють, вони навчаються робити інших. Так, вони навчають там це за гроші або з метою, щоб отримати якийсь там прибуток. Ну, і, і тому появились ці всі франшизи. І нова пошта, до речі, теж франшиза, де вас вчать, як під їхнім брендом робити бізнес і дотримуватися стандартів якості. Так, також що? Що там? Із цими койотами справа рухається, люди потрохи погоджуються з числа тих, котрі виходили, і виходили останнім часом. Є такі, що виходили там влітку, і вони теж не сиділи, склавши руки, вони по своєму маршруту виводили інших людей за собою. Ну, про, про те, що я й кажу, що люди вивозять, виводять своїх друзів, знайомих, там рідних, а потім, окрилені цим успіхом, вони хочуть виводити і решту. Тому, ну, але треба якесь радіо спідничне, чи циганське, чи, чи українське, яке би передавало ці контакти одне одному. Ну, і, схоже, цим, цим радіо найкраще бути мені, тому що людей там із Тіктоку ви там не знаєте. А, а я, ну, я, я більш знайомий для, для, для всіх. Хоча в мене там не сильно розвинутий канал, і не, ну, а хоч, ну, але він темпи має розвитку, там шість тисяч підписників набралося, і там по кілька, по кілька підписників щодня додається. Там шість тисяч двісті чи шість тисяч триста вже зараз є. За що вам дуже дякую за те, що ви так Навіть без моїх на то прохань то робите. Так що, якщо ви раптом забули, то підпишіться на канал і пишіть там коментарі, задавайте запитання. А, то з койотами ж рух якийсь відбувається, є люди, які прям знають, як то налагодити цей процес не аби як секюрно. Я не знаю, чи в цьому випадку настільки треба то секюрно робити. Бо, бо тут немає якогось замикання на, на комусь. Тут є мета зробити розподілену таку мережу, яка би із рук в руки передавала людей і допомагала людям емігрувати в пошуках кращої долі. Ем, так, ще про щось хотів сказати. Е, хотів сказати, мабуть, про, ем, про те, що ем, про U four U програму. Люди думають, що U four U вже все закрилося, там, що спонсора вже знайти днем, днем з вогнем вже нереально. Особливо ті, котрі є чоловіками і там в кого немає сім'ї, то вони думають, що раніше це було набагато простіше, а зараз спонсори закінчилися. Нічого подібного, з спонсорами нічого не змінилося. Просто в двадцять другому році, коли це все почалося, то виїхали жіночки з дітьми, вони виїхали, вони кинули своїх чоловіків в Україні, вони забрали тих діточок і повиїжджали до, там, до якихось родичів, знайомих тут по цих Сполучених Штатах. Бо як-не-як тут є можливості, а в Україні хоч і можна було знайти безпечне місце, але там немає тої змоги заробляти гроші. А, а тут була змога повисіти на шиї рідним, знайомим, дати їм себе врятувати. Жінки це люблять дуже, особливо жінки з дітьми. І вони, ну, по повній програмі користувалися такими можливостями. А для чоловіків в ті часи, ну, не було багатьох охочих, які би то могли, могли би для них зробити спонсорство. За, за спонсора завжди треба було в двадцять другому році, в двадцять третьому році треба було поборотися. Тому що спонсор, він хоче що почути, що якщо ти молодий хлоп чи не молодий, що ти розумієш, що Америка це не... Тут хоч і комунізм, але тут такий комунізм, коли, як був в Радянському Союзі, коли тобі треба на роботу ходити, а не бути дармоїдом. І Там індійські хлопчики, дівчатка і дорослі дяді і тітоньки, вони думають, що якщо приїжджає американець, то в нього там гроші з кожної кишені стирчать, і він може їх так, як репери там в своїх відеокліпах, розсипати наліво і направо. Ну і чого, власне, вони хочуть, там налітають натовпи людей і шарпають за одяг, щоб дали грошей там їм. І американці про це прекрасно знають, якими очима дивляться на них люди із тих всіх shitty countries. І вони хочуть переконатися, що ви не один із них, що ви розумієте, що в цьому комунізмі треба працювати. Тому що вам тут за, за вашу ну, діяльність нараховуються там бали, соціальні бали, інші члени соціуму будуть вам давати характеристики, які ви, який ви е, працівник, який ви мешканець, е, який ви орендар, чи ви справно платите то все. І людей із е, інших країн, ну, їх тут, ну, і цей комунізм так тут вправно працює, що уряд Сполучених Штатів, він не заморочується з тим, щоб кожного із вас самому перевіряти, там, видавати візи через посольства. Вони це дали на відкуп населення. Бо населення, воно одне за одним стежить, ну, як в Радянському Союзі приблизно так, але по-доброму. І е, люди, вони не хочуть бачити е, сусідами по країні, ну, якесь лайно. І вони не допустять, щоб, е, якщо ви там шматок лайна, е, щоб ви сюди потрапили. Ну, хіба ви там матуся із дитиною, е, бо, е, бо в країні війна, а вам тут можна приїхати до якихось рідних, які вас запрошували багато років із всією сім'єю, разом із чоловіком, із, із вашими дітьми, але ви тоді їхати не хотіли, бо, ну що ж, треба чоловіка самого туди відправити, щоб він там вам на все заробив, і ви туди і ви приїхали і могли там без мови і, і без професії собі спокійно жити, бо у вас діти. А, а для, для всіх решти, ну, немає такого. Тому, як і в двадцять другому році треба було доводити, що ви достойний, так і в двадцять третьому треба було доводити, що ви достойний, так і в двадцять четвертому році треба робити абсолютно те саме. Кількість спонсорів не зменшилася. Люди в цю країну приїжджають із таких самих країн, на які Бог вже в бік, в їхню, в їхню сторону не дивиться, бо він вже дивився, дивився, плакав, плакав і вже не може дивитися, вже сльози закінчилися. То там на всяке Нікарагуа, на Кубу, на Венесуелу, на Гаїті, де просто бандюки роблять те саме, що зараз бандюки роблять в Україні. Вони дивитися не можуть. Тому, чи він не може дивитися. Ну і Сполучені Штати, народ Сполучених Штатів теж спокійно не можуть дивитися. І вони хочуть тих людей, які е, розуміють, як, які підходять, що їх можна сюди запросити. Якщо ти можеш працювати, якщо ти готовий працювати, то ти сюди можеш приїхати. Щоб знайти спонсора, треба пояснити спонсору, що ти сам собі дасиш раду. Сама головна проблема – це житло. Житло, перше житло знаходиться на Airbnb, такому сервісі. Це мебльовані апартменти там здаються. Це такий сервіс, як для, як Booking для готелів. Так само цей сервіс просто для людей, які мають власні, власні квартири, які вони можуть здавати на найм, в найм. Ну, як правило, вони їх здають не на один день, а там на кілька днів люди винаймають там на... Бо готель ти можеш номер на один день зняти, а, а мебльовані апартменти, то, як правило, там є, може бути якісь там обмеження по кількості днів перебування. І це дуже хороший сервіс, тому що без всяких там credit score, без е, таких от речей ти можеш просто заплатити за місяць. І ціна за місяць оренду, абсолютно така сама, як орендувати на рік ті апартменти. Тобто ти це можеш зробити на Airbnb, і це є тим козиром, щоб ти пояснив своєму спонсору, що ти можеш сам собі тут знайдеш раду, дасиш раду, що ти е, сюди потрапиш, що ти там, поки ти будеш отримувати ті документи, вже знайдеш роботу, тому що роботодавці знають, що українчики, які заїхали сюди по паролю, то вони е, будуть мати дозвіл на роботу автоматично. Їх можна брати навіть без того дозволу на роботу. І ти знайдеш роботу будь-яку просту, навіть без мови, де треба там щось перевозити, складати, сортувати чи возити. Ну, таке. І е, фактично ти тут зможеш працювати там чуть не через тиждень-два. Ну, тут наші, які приїжджають, то вони знаходять роботу дуже швидко. Є такі, що тут е, тиждень, він вже з роботою. Що вони е, там оформляють якісь е, свята, займаються цим Catering, чи як та фігня називається, що їжу на, доставляють на, на, на якісь свята. Там якісь дитячі садочки йдуть. Тут дуже багато так роботи руками. І, і вона дуже достойно оплачується, що вам вистачить тут жити. І спонсору ви можете це донести, особливо, якщо у вас є мова англійська. Ну, ось так. Ну, це, мабуть, все із того, що накопичилось за день, я хотів розказати. Тому, що ж, всім успіху, чекайте на то відео, яке має з'явитися. Ну, дивіться, пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Всім успіху!